Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і я щойно прийшла, верніше, ми з донечкою щойно прийшли з магазину Аврора. Я відразу захотілося мені сісти, зняти для вас відео з покупочками і показати, що я, власне, купила, і розпакувати ось такі happy бокси, які ми сьогодні там побачили. Кому цікава така тема, то я ж, звичайно, вас запрошую до перегляду. Отже, в Аврорі знову діють ось такі цікаві пропозиції на happy бокси, де можна виграти, тобто отримати шанс знайти ювелірну прикрасу. А минулого разу я пропустила такий шанс. <laughs> Можливо, цього разу мені пощастить. Значить, тут має бути продукція бренду Mermaid. Це наш український бренд, який можна також купити у Львові, представлені їхні магазини. От, можна замовити їхню продукцію там чи на мейкапі, і на Єві вони продаються. От, але тут є їхня продукція всередині, повинна бути. Отже, і беруть акцію «Срібна країна», «Золота країна», які пропонують, власне, ті самі прикраси. Отже, також тут йдуть у нас такі генеральні партнери, як Panasonic, Chupa Chups, Клуб «Чотири лапи», Мяугав і Місіс Хелен. Тобто, якщо ви не купили з перелічених брендів товару, але у вас чек на 90 гривень, то цей бокс буде вам іти зі знижкою в 100 гривень. А якщо ж ви придбали якийсь продукт, який тут, того бренду, який тут зазначений, то також ви отримаєте знижку на цей Happy Box. А також, якщо вам нічого, наприклад, не потрібно в Аврорі, то цей бокс можна придбати за 199 гривень. Ну, звичайно, в нас бокси сьогодні вийшли по акції. І я зараз вам покажу, що я купила, <laughs> а потім ми з вами розпакуємо бокси. От така я вредна. Отже, дуже гарна ціна на ось цю міцелярну воду від Garnier. Напевно, вже всі її знають, і в моїй косметичці я вам вже її неодноразово показувала. У мене така мініатюрка закінчилася. Я вчора була в Єві, думаю, прикуплю собі таку міцелярку. Там вона по 129 гривень. Тут же ж в Аврорі ціна на міцелярну воду 66 гривень. Ну, тобто, вигідно було її, звичайно, взяти. Тут об'єм 100 мл. Вона класно знімає макіяж, підходить для всіх типів шкіри, навіть для чутливої, заспокоює, знімає макіяж. Ну, все як має бути. От, пляшка виготовлена з 100% переробленого пластику. Отже, Така от перша моя покупочка. Знаю, є дівчата, які писали мені, що ця водичка міцелярна може їм підсушувати область навколо очей. У мене такого немає, тому, ну, тобто, знаєте, тут, напевно, все індивідуально. Всяке може бути. В мене нічого немає, не щиплить, не пече, гарно знімає макіяж. Тобто я задоволена і з собою в поїздки я буду знову її брати, і в моїй наступній косметичці ви її також, думаю, побачите. Далі, з необхідного, в нас тут знову дискусії щодо навчання з 19 серпня, бо <laughs> наш пан мер дуже хоче, щоб діти йшли в школу з 19 серпня. Хоча про це, напевно, треба було думати на початку навчального року 23-24, тому що в країні війна, і ну, тобто можна було передбачити якісь такі події, які в нас тут відбуваються. Отже, <laughs> Міністерство освіти сказало, ну, тобто в нас є закон, в нас є правило, що навчання розпочинається з 1 вересня, ніяке 19 серпня. От, і в нас такі йдуть дебати. І в нас мали бути збори в школі, які не відбулися. <laughs> От, і, ну, якби, все ж таки, я так бачу, більшість за те, щоб діти йшли в школу 19 серпня. Я не знаю, чим це все закінчиться, але сьогодні нам вчителька в групу скинула інформацію, що долучайтесь до обговорення у групі в Фейсбуці, де активно наш пан мер говорить, що давайте, значить, 19 серпня всі школи у Львові йдуть на цей. Хоча це, напевно, на розсуд також. Добре, це може бути окрема тема, тому що, ну, тут є палка з двох кінців, так? У нас діти і так травмовані тою війною. Багато хто, наприклад, в мене відпустка з 1 серпня, і багато хто собі запланував якісь поїздки на серпень місяць. От, ну і як то тепер буде? То не можна так, от, знаєте, наприкінці навчального року сказати: ой, а знаєте що? А давайте з 19 серпня будемо вчитися. Ой, прикольно. І діти теж в шоці. Отже, помаленьку готуємося до школи, не знаємо, як там то все буде, тому в Аврорі гарний був щоденник, мінімалістичний, улюблений колір, такий, знаєте, лавандовий. Я теж такі дуже сильно люблю і бачу, донечка моя теж полюбляє такі кольори фіолетові. От, ну, звичайний такий з закладинкою, так. От, так що дуже мені цей він теж сподобався колір, хоча ми вже один щоденничок купили. От, але вона собі захотіла цей, каже, можливо, я цей, ну він мені так подобається. Я кажу, ну нехай буде цей, він тим більше був за 69 гривень. Так що нехай буде. Так, далі. От ми собі на касі ще взяли того партнера, Від Чупа-Чупса, так, M&M's. Власне, оця, якщо купляєте ось це, коштувало у нас скільки там щось 24 гривні, драже глазур. Ось це. Купуєте ось це за 24 гривні, і ось це вам буде за 100 гривень. <laughs> Так що там прямо на касі, не на касі, на кожному товарі, який бере участь, все написано, що якщо купуєте, то вам буде бокс зі знижкою. Так, далі. Далі ми купили ще собі дуже, на мою думку, цікаві штучки. Я взяла для себе і також для чоловіка два ось такі сиропи. Я колись брала сироп для кави, не пам'ятаю тільки, з чим він був, ну вже все, в мене з пам'яттю, я нічого не хочу запам'ятовувати. <laughs> Таке, знаєте, що було до того щось. Значить, ось цей сироп Монік, концентрат напою Мохіто лимонад, значить, готового напою на 3 літри. Це якщо розвести цілу пляшечку. Цікавий такий колір, і я бачила там в Аврорі. Між іншим, ми сьогодні були взагалі в такій Аврорі, де є каса самообслуговування, ну, трошки до неї треба було йти, але мені потрібно на розетці було забрати замовлення, яке я не знаю, чи вам показувати, чи не показувати, тому що зараз теж дуже багато дискусій, де на цю тему замовлення з сайту Тему. От, напишіть мені, як ви до цього сайту взагалі ставитеся і чи варто знімати таке замовлення, бо дещо замовила і забрала сьогодні. І от думаю ще, чи виставляти це на все, чи не виставляти, що я замовляла краще. Значить так, Монік Мохіто. Що тут у нас іде? Ну, звичайно, що тут цукор, жири, все таке, але знаєте що, дуже мені захотілося, власне, цього самого аромату мохіто, тому що у нас, я колись купляла чи якийсь чай з мохіто, чи ще щось, дуже мені сподобався сам смак. Думаю, буду собі самі такі лід заморозила, воду мінеральну купила, ось цей дам собі лимонад, і буде в мене такий напій з мохіто. І також це сироп до кави, а це просто лимонад. І сироп до кави з смаком кокосу. Щось захотілося мені чомусь спробувати. А, я, напевно, думала, що це можна також як лимонад робити. Але це не зовсім різні засоби. Це з кокосом. От, так що буду тепер насолоджуватися <laughs> смаками. Так, і останнє, що я вам покажу, вам воно десь там мелькнуло трошечки в камері. О, подивіться, яка краса. <laughs> Це така торбинка у формі кавуна. Я сьогодні думала купити кавуни, бо ми проходили повз ринок Як він називається, у нас там, здається, народний чи ще щось. Так, забула вам сказати, сиропи по 29 гривень коштують ось ці. Сироп і лимонад по 29 гривень. От, і були в нас, значить, вже на ринку бачила, продавалися кавуни, написано херсонські. От, і думаю, я ще щось так не купила його. І вирішила я взяти ось таку <laughs> торбинку. Ну, погодьтесь, що дуже класна торба. Тут йдуть у нас ось такі дві ручки. Так, з однієї сторони і з другої сторони. Торба непроста, відразу я вам скажу. Так, тут у нас є замочок, а торба — холодильник. Зараз в спеку, якщо, наприклад, там щось з холодильника вийняли, чи з морозилки, чи якесь морозиво, чи якесь, наприклад, масло я купую домашнє, щоб воно мені <laughs> не розтануло по дорозі, поки я його донесу додому. От, то думаю, що дуже зручна. Чи, наприклад, на прогулянку кудись йду, охолоджену водичку сюди покласти, чи фрукти, щоб не втрачали, та, щоб не втрачали своєї якості, от, щоб підтримувала температуру. Ця торбинка класно. Тут є ззаду ось така ліпучечка, яка роз'єднується, і та торбинка стає ось така, ось така, ось така, прям кавунчик. Так <laughs> мені прям сподобалось, і я собі вирішила взяти. Я цих торбинок, чесно вам признаюся, не бачила. Перед нами, ми ж так проходили з донечкою, була жіночка, яка цю торбу розглядала. Там залишилось три, здається, таких. Вона щось так покрутила, покрутила, їй щось не сподобалось. А я кажу: о, давай візьмемо, ну, нам така підходить і, в принципі, досить така містка, бачите, тут можна, я не знаю, дивіться, на мою руку прям туди <laughs> запхати мою руку. Отже, і нам вийшло два ось таких набори по 198 гривень за два. Так? Тобто, давайте будемо відкривати, подивимося, що там нам поклали. Хочеться акуратненько відкрити коробочку. Чи це вийде, чи не вийде. Ага, вона тут запакована. Я, як завжди, без ножика прийшла. Ну що ж, я хочу вам ще показати, що тут він, цей бокс іде тут запаяний. І ось, де тут я бачила, ага, і ось тут є, бачите, дві таких, що до вас ніхто його не відкривав. Так, доця принесла мені потрібний інструмент. Ми зразу з вами його і розпакуємо. Подивимось, що там в тому боксі нам поклали. Я постараюсь сьогодні якраз вивантажити відео. Так, все, я зараз порву цю коробку, не хотілося б.
Щоб ви собі знали, що я думаю, що ці бокси ще будуть в наявності на вихідних якраз, тому можете собі піти подивитися, можливо, щось вам зацікавило, щось вам треба. Так, коробка розкладачка. Що в нас там є? Так, перше, що в нас є, це ось такий, ой, такий мі-мі-мі-мі-мі. Гель для душу 100 мл з кавуном. Так, секрет соковитої запальної вечірки всередині відкрий. 100 мл. Ой, давайте ми затестимо аромат. У мене від Mermaid, здається. Так, у мене тут ще один ніс сидить збоку. Дуже класний аромат, дуже класний аромат, дуже просто бомбезний аромат. Так, далі. О, відкрилося. Так, далі. Це ось така штучка. Це зволожуючий бальзам для губ. Теж від Mermaid, 10 грамів. Розпаковувати поки не буду. Теж написано, що з кавунчиком, що бальзамів у мене зараз мільйон. І все, пусто. Так. За QR-кодом на косметику Mermaid за промокодом діє знижка 20%. І також в нас є два промокоди на прикраси. Так, промокод на прикраси є індивідуальним. Знижка діє лише за наявності сертифікату. Ага, от бачите як? От. І в нас є срібна країна мінус 10% і золота країна. Я щось думала, що вони <laughs> одне і те саме. Добре, прекрасно. Тепер давайте розпакуємо ми собі другий наш боксик. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Завезли нам щось там цього разу чи не завезли? Так, тут просто біля мене мій помічник, який шепче все мені <laughs> на вухо, бо цікаво. Так що, якщо ви щось чуєте, якісь звуки посторонні, то вже вибачайте.
Ну, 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 ну. Так. Що в нас тут? У нас тут знову <laughs> гель для душу. Цей самий. І бальзам для губ так само. І за промокодом мінус 20% і ще такі два промокоди. Пощастить іншого разу. Але я чула про цей бренд Mermaid, і ми якось гуляли в центрі міста, бачили магазинчик, саме де багато було продукції цього бренду, то мені дуже приємно буде з ним також познайомитися. Приємний дуже сильно аромат. Бальзамчики поки не відкриваю, можливо, навіть комусь на подарунок подарувати, чи додатково якийсь, як, ну, якийсь бонус приємний, <laughs> так, то. А цей прямо зараз в душ кладу, беру в використання і будемо ми сьогодні купатися з прекрасним гелем для душу від Mermaid з кавунчиком. <laughs> Ось такі були в нас сьогодні покупки. Такими новинами я хотіла з вами поділитися. Пишіть, чи брали ви участь, чи купували ви такі happy бокси, що ви вигравали. От, діліться в коментарях, а я з вами прощаюся, і ми з вами зустрінемося вже в моїх наступних відео. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій, будь ласка, канал, ставте вподобайки, щоб розвивати надалі україномовний контент. Всім па-па!